Вступаєте в зовсім інший шлях, на зовсім іншу дорогу здобуття своєї фінансової незалежності, е, свого способу життя. От, е, якщо є такий закон України про підприємницьку діяльність, і там є визначення про підприємництво, все воно. Я виділив червоним, да, тобто підприємництво – це безпосередня, самостійна, систематична, на власний ризик діяльність. Тобто людина на власний ризик починає свою справу, вона самостійно за себе відповідає, вона сама ставить перед собою цілі, задачі і вона сама контролює себе. Знаєте, інколи у нас ем, є партнери, які починають бізнес, і ми там складаємо список з ними дій, що треба зробити. От, і вони телефонують, звітують, я зробив те, зробив те, зробив те, зробив те, зробив те. От, і відчуваєш на тому проводі, що ще вони хочуть почути так: перевір завтра карточку. Ви зробили, ну ви відповідаєте за це, що ви зробили, перше не перед нами, ви перед, самі перед собою. І коли ви стаєте на цей шлях підприємництва, ви повинні зрозуміти, для чого ви це робите. І я хочу таки розказати анекдот, коли, ну, африканський континент, банани, апельсини, кокоси, там, ананаси лежать, і приїжджає там бізнесмен з заходу, підбігає до місцевого аборигена, він лежить під деревом, каже, що ти лежиш, що ти тут лежиш? Він каже, що? Ну, каже, дивися, от продукція лежить, каже, візьми, збери, занеси на базар, продай. Він каже, а навіщо? Каже, ну як, ну продав раз, другий раз, потім наняв людей, ще раз продав. Він каже, а навіщо? Ну потім візьмеш цю плантацію, каже, організуєш тут все, і образуєш бізнес, і все. А навіщо? Ну, построїш дом чи дворець, от, і будеш там лежати. Він каже, а зараз я що роблю? Якщо ваша мрія почати займатися бізнесом для того, щоб потім полежати, не починайте. Дійсно, не починайте. Тому що ви кожен шаг зробили, і кажете, а може досі, може вже хватить, а вже буду лежати. Підприємництво, особисто для мене підприємництво, розумієте, це, по-перше, фінансова незалежність, планування своїх, свого майбутнього, свого, даже, понимаєте, і пенсійного віку, як воно буде в старості. От. Е, допомогти своїм дітям отримати гарний старт на початку, да, дати їм освіту, якесь матеріальне благо. І врешті-решт займатися благодійністю, да, це теж приємна річ, коли ти допомагаєш людям, і твоя, і твоя допомога, ти бачиш, що відчуваєш, що вона, ну, не просто так дав, на, а ти бачиш результати, і люди вам вдячні за це. Інколи навіть допомагаєш і словом, і ділом, не тільки грошима, своїм досвідом. І тому, виходить, людина стає на інший шлях. На інший шлях, е, я пану, другий слайд. Другий слайд.
Е, є така книга Роберта Кіосакі «Квадрант денежного потока». Вот. І там ви розумієте, зараз. Да. Дивіться, якщо ми знаходимося в фазі, тут найманий працівник, вроде бы, как бы хорошо, ми отримаємо стабільний доход, але цей доход не росте. Ви в лучшем случае ви можете розірватися, все там, е, вам дадуть якусь премію, але ви не можете рости. І ви знаєте, наприклад, що ваша зарплата не може о, рости за інфляцією, за тими доходами, за вашими бажаннями. І ви опять-таки залежите від, від вашого роботодателя. Завтра він може збанкрутити, завтра може передумати, завтра він скаже, що я закриваюся, або, наприклад, непереборні обставини, що ну, зараз навіть війна, і ви вже залежите від цієї, від цієї роботи. От. І е, е, є тут ризики, особливо теж тут багато тут людей, які виступають тут, кажуть, я проработав на підприємстві там тридцять п'ять сорок років на одному місці, а пенсія у мене, я не можу за неї прожити. Тобто, це, вроде бы, з одної сторони, стабільний доход, але з другої сторони, він е, не, не дає вам такого потенціалу, як ми хочемо. Далі, якщо ми переходимо сюди, самозайнятість, да, це ми як ФОПи, да, ми працюємо. Що тут е, хочеться відзначити? Да, ви можете заробити більше, це вже кращий доход, це можете планувати. Вот. Але е, тут така, такий момент, е, ви працюєте, ви отримуєте, ви не працюєте, ви не отримуєте. Тобто тут ви зависите е, від своєї, навіть якщо ви там захворіли з якихось причин, ви не, не можете, от, вже ви не отримуєте доход. Е, Следующая ступенька – це власник бізнесу. Це коли ви вже систематизуєте бізнес, ви його масштабуєте. От. І у вас вже є наймані працівники, і ви працюєте. От. І тут саме головне у, у цьому зробити свою власну команду, надійну команду, на яку ви можете наполягатися. Да, ви будете її контролювати, ви можете там е, якісь точки контролю робити, от, но ви вже можете відлучитися, відпочити і щось е, займатися якимись іншими справами і время від времени полягати на свій бізнес. Ну, е, я розкажу особисто за себе. Е, після діамантових канікул в Трускавці ми поїхали во Львов, наш син поступив в Львівський військовий заклад. І мало, якраз так закінчилися канікули, і мала бути присяга на другий день. І ця присяга переносила з дня на день на другий день, і ми так чотири дня затрималися. От. По-перше, наша команда працювала і бізнес наш працював. От. По-друге, е, жінка каже, Боже, дуже, яка благодать, що ти не на роботі, на такий, отак, відпросився на тиждень, потім ще на день, потім ще на день, ще на день, і це нерви. А так ми собі, ну на день, ну продлили ще гостиницю на день, е, пішли в театр, на день, ну пішли ще погуляємо по, по Львову. І так ми, оце нам дав, дав цей бізнес, оцей власний бізнес нам дав таку можливість. От. І четвертий, самий такий, ну, цікавий, це інвестор, да, це пасивний доход, це коли ви інвестуєте, ну саме примітивно, це ви владелец якогось жилья і ви здаєте його в оренду. От. І, або там Ну, в якійсь акції. Це коли ви при мінімальних затратах, при мінімальному усилі, ну ви так настільки розвинете, що дає вам доход. От. Так можна сказати таку саму аналогію, коли вже рівень, скажімо, діамантовий, директорів і вищий, коли команда, вот, люди, які ці, вони трошки підтримують свою структуру, працюють, все одно працюють над цією структурою, от, але отримують доход більше за ті, які вони там вкладають там фінансово в, в цю структуру. Е, деякі наші партнери, вони роблять помилку, да, от вони там, у нас теж були випадки такі, коли е, людина досягла рівня керуючий директор, от, отримала там винагороду, все, а на другий місяць нічого, дзвонять, а чому мені нічого немає? Бо ти структуру не підтримав. А я ж досягла отакий рівень. Да, ну його треба підтримувати. І от тут, щоб отримати пасивний доход, треба все одно підтримувати. Так само, як, наприклад, ви здаєте жилье в оренду, ви все одно робите прибирання, ви все одно там робите якийсь ремонт, ви все одно якийсь догляд, ви мінімально все одно туди щось вкладаєтеся. От. І тому, виходить, от тут, звісно, бажано, ми хочемо бути тут або тут в своєму старанні. І тут як цього достигти? Ну, по-перше, треба розуміти, як ми хочемо строїти свій бізнес. Я хочу розповісти, мені дуже так подобається ця притча про бізнес, коли в одному селі зникла вода. От. І от старости села цього зібралися і вирішили, значить, що там дві монети відро води. Хто буде снабжати все, все населення села водою. І там недалеко річка, от, і з неї, значить, добувати цю воду. Ну і дві сім'ї согласилися. В одної, в одного, значить, господаря цієї сім'ї було два вже дорослих сина, значить, вони сперва там ведрами, потім там купили тачку, купили бочку, потім купили там коняку, бочку, і значить, вони возили цю воду. От. А другий е, власник сім'ї, значить, він пропав. І через певний період він прийшов уже з компанією інвестиційною, яка проклала водопровід, от, і в кожний дом воду, і сказала, хто хочете, беріть у мене. Так от ви повинні розуміти, коли ви починаєте бізнес, що ви будуєте? Ви возите конякою, чи ви е, строїте водогін? Є зараз багато комунікацій, інтернет, реклами, все, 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 все. І коли ви це строїте водогін, що краще, водогін чи возити конякою? Тому що люди іноді наробляються, а потім, коли кажуть, а що ти так не робиш? Ну я не знаю, я так привик. А там можна? Ну можна, звичайно можна. Ну. Як досягти вообще успіху, стати успішним, е, цілеспрямованим і рухатися, рухатися, рухатися? Ну, по-перше, що треба? Е, надо знати, зна-, мати знання в сфері, в якій ми е, робимо бізнес.
Такого. Ну, опять-таки, багато зараз інформаційних технологій. Ми можемо знайти в інтернеті, ми можемо знайти інформацію тут на навчаннях, у нас є спонсори, у нас є наставники. Зараз в чат джі пі ті єдина вимога, да, старайтеся знайти інформацію з декількох істочників, щоб зробити правильний контекст. Не так, що ви знайшли інформацію, яка вам, от ви хотіли це почути, ви знайшли, все, є. І ви працюєте, і може це воно буде хибне. От. І е, шукайте інформацію і постійно, постійно навчайтеся. Не взираючи на вік, на ваш досвід, дійсно, то тільки що казали предыдущі, всі багаті люди, вони постійно читають, вони вникають, ага, вони, а які там технології тільки розрабатуються, вони вже думають, як вони вплинуть наперед. Все, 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 все время треба розвиватися. Все время треба розвиватися. Навчання. От. І тут з навчанням, знаєте, я називаю не зробити так, як е, я називаю це синдром відмінника. Тобто, коли е, дитина вчиться в школі, да, і їй кажуть, от подивіться, хлопчик такий, то дівчинка, дівчинка така, та вона гарно вчиться, вона відмінниця, у неї буде все в житті хорошо. Цей хлопчик, ця дівчинка, вони закінчили школу, йдуть в інститут, так само учаться відмінно, і кажуть, у неї все буде в школі хорошо. І потім, коли вони закінчують, тут виходять на, на, на роботу, там получають даже, може, гарне направлення, все, у них шок. А не все хорошо. За життя під сонцем треба боротися. І вони кажуть, я ж не догуляв, я ж там не повстрічався, я ж не почувствував, що таке перше кохання, там не познайомився з алкоголем, ну там всякі куча радості в житті, я, все, що у мене потім було хорошо, а в житті не все хорошо. І некоторі відмінники, ви знаєте, так от ми зустрічаємося, та от у вас, не, ну, на жаль, не завжди досягають в житті хороших результатів. От, тому що вони ламаються. Тому для того, щоб у нас був успіх, у нас должна бути следующее, що треба щось з ними робити. Дія. Дія. Треба щось робити своїми знаннями. Отут намальована така загадочка. Три лягушки сидять на, на кувшинках, гріються, і вони бачать, що до них підходить лелека. І вони думають, щоб вона нас не з'їла, треба цибнути в воду. Питання, чи всі жабки вижили? Ні. Тому що да, тому що вони подумали, вони не зробили дії. Не зробили дії. Своїми знаннями треба щось зробити, нас спонукати. Тільки що ми співали гімн, о, там теж є, не, не чекай, а дій. Не чекай, а дій. Роби щось з собою, щоб ти досягнув успіху.
Що таке в нове життя для досяг успіху? Перше за все, що треба зробити? Надо стати постійним споживачем. Споживачем. А зараз я хочу задати питання. От подниміть, будь ласка, руки, хто витрачає на себе в місяць е, БАДи, БАДи, не косметика, не для дому, а для себе БАДи хоча б на тисячу гривень. Чудово, чудово. Я за вас радий. Ну, хоча б мінімум, тому що інколи, знаєте, е, я не хочу нікого тут обидеть, але коли тут чуєш, виходять, розказують результати, у мене була така-така хвороба, і благодаря New Life ми її, так я її поборола. І я вже знаю цю людину тут не перший рік, вже бачу, так мені хочеться питання, а оця хвороба прийшла до того, як ви в New Life, чи вже під час? Чому ми довели себе до такого стану? Чому? У нас є профілактичні засоби, їх треба вживати, вживати, вживати. От, тому е, треба діяти. Коли ми зробили якусь дію, що у нас вийшло? Результат. Результат. На жаль, результат не завжди буває такий, е, який ми його очікуємо. Може бути положительний, може бути від'ємний, да? Незадовільний. Але ми повинні подумати, якого результату ми очікували, що ми хотіли цим, той чи іншою дією, ну, зробити. Е, розкажу такий випадок, знаєте, коли ми починали займатися е, сетевим маркетингом, не компанія New Life, теж е, я приїхав до свого колеги, розказали компанію за продукти, він каже, у мене там є знайомий, боже, ну він там порвет все, мені треба тільки з ним зустрітися. І от, значить, там він там телефонує мені, <clears throat> каже, їду, їду на зустріч, все. День, два, три, тишина, я телефоную, кажу, то що там зустріч була, була, та й що? Ми так посиділи. Людина їхала за яким результатом, вона його отримала. І тому, коли ми е, отримуємо результат, ми повинні подумати, чи ми це запрограмірували результат, чи такий, чи не такий. От. І ми, коли це, коли цей результат ми отримуємо, ми, ми з ним усвідомлювати, не розстраюватися, навіть якщо він від'ємний, навіть якщо він негативний цей результат, це все одно результат, який ми отримали. Треба просто його осознати. Коли ми його осознаємо, ми отримуємо що? Досвід. Следующий слайд. Досвід. Я спеціально поставив наших лідерів, тому що це люди. <laughs> Да. Ну, я вибачаюсь так за це. О, ну, щоб влізла в слайд, влізла в слайд, да, я вибачаюсь. О, на комп'ютері трошки воно не так. Да, перед вами люди, які з великим досвідом, з великими знаннями, до них можна звертатися.
Іначе з великою вагою.
<laughs> Ну, я вибачаюсь, Микола Миколаївич.
Воно не від досвіду.
Да. Да. От, е, е, розумієте, е, ми отримуємо досвід. І е, це він неоціненний, тому що да, він, коли ми коли навіть устраиваємося на роботу, кажуть, що ви вмієте, да? Як ви, у вас є досвід е, в, в той чи іншій галузі, да? Просто, тому що взяти людину просто-напросто, коли там, ну, вона просто знає, і ніде ще не працювала, це одно, коли людина вже з досвідом, навіть, на, наприклад, от, ну, знайти людину, яка працює на комп'ютері, знає комп'ютер, як включати, вмикати, як Excel, Word і все остальне прочее, це вже досвід. От. Вот. И понимаете, и, и тоді получается, оцей идет э, круговорот, да, знання, дія, дія дає результат, результат дає там досвід. І ми тогда, да, вот. И тогда получается, понимаете, мы так по спирали движемся, движемся по цій спіралі. Досвід опять переходить в знання, ми вже знаємо, да, що от ми там зробили так і так, ми зробили от це, получили такий результат, і він отакий досвід, можна його там масштабувати, да, його можна масштабувати. Цей досвід він готовий до того, щоб масштабувати? Ні, треба ще щось совершенно. Починаємо розвиватися. І таким образом ми движемося по цьому колу. І отут опять вертаємося, що із цих чотирьох пунктів головне? Дія. Тому що знання, розумієте, ви навіть знання, якщо ви знаннями обладаєте мінімальними, ви зробили дію, ви вже почали рухатися по цьому путі. Уже ви, буде вже автоматичний результат, вже є досвід, і вже знову збільшення знання. Якщо ви дії не зробили, то, то вже все решта у вас вже не буде. Да, це як в тому, то, в тому самому анекдоті каже, Господі молиться, каже, хоче виграти в лотерею. Так каже, я нічого проти не маю, ну хай купить лотерейний білет. Дія, дія, саме головне дія. Тому, щоб ті, хто хоче стати в бізнесі успішним, перш за все треба діяти, треба усвідомлювати, що це нова ваша дорога. От, вона важка, вона цікава. Знаєте, це як ви, якщо, наприклад, ви прийшли в якусь там спортивну секцію, от, і кажуть, а що ви тут робите? Ну, ми тут бігаємо на десять, на десять кілометрів. Ого, ну я десять, може, не пробіжу, ну, може, з часом пройду. Ви потихонечку проходите десять кілометрів, а потім починаєте бігати, а потім питаєте тренера, а там за скільки треба пробіжати десять тисяч, десять кілометрів? Ну, каже, тільки стільки там. А він каже, знаєте що, я тут десять за тільки не пробіжу, але в мене моя дистанція п'ять кілометрів. І тут я вже нікому не уступлю. І ви знаходите себе. Так само і тут ви починаєте вливатися в цей бізнес, вроді би він для всіх однаковий. Но тут кожен з нас виходить і каже, а я рекламую так, а я пропоную так, а я роблю вот так. І знаходить свій шлях до успіху.
Свій шлях до успіху. Але треба діяти. І наостанок я хочу вам розказати таку притчу, знаєте, е, тільки наше ставлення, наше ставлення до наших подій, до е, того, що ми робимо, нас може підтримувати і робити нас впевненими в тому, що ми діємо. Значить, така притча: у одного бізнесмена народилося двоє синів близнюків. Але то, що вони були однакові за віком, вони були протилежні по характеру. Один був песиміст, а другий був дуже, дуже такий оптиміст. Ой, там, ну, от пессимист, а там, ну, дождь идет, ну все, ну что, ну, ну, мокрый, ну все, ну капец, ну. Вот, а оптиміст він там, о, дощ, дощ, по калюжах попригати, це, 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 це. От. І от на один із таких от день народження батько вирішив зробити їм такий повчальний подарунок. От. І він песимісту е, забив, поки він, коли він спав, значить, комнату всіми возможними подарунками, які там іграшками, які є. От. І іграми електронними, і простими, і все, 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 все. От. А оптимісту він поклав посереді комнати купку кінського е, какашок. Да, лайна. Вот. І от, значить, получается, приходить він до песиміста, каже: "Синок, з днем рождения, з днем народження тебе вітаю, все, все, все". От, і кажуть, я всі тут подарунки, каже, та що ну подарували, це його розбирати, це ж як думати, куди потім скласти. А, от, а оця іграшка, та треба з кимось грати, він я його паука, він її поламає, я буду плакати, я буду переживати. А потім ремонті, ну в чому таке, ну один негатив. Каже, боже, думаю, ну що ж ти таке робиш? Ну, каже, пішли до брата, подивися, що йому подарили. Приходять до брата, а той син: "Тато, такий подарунок, я не ожидав, Боже, я такий, такий вдячний, я про такий подарунок не мріяв. І, і, і вообще, це, ну супер, тато, я тебе так вдячний". А брат питає: "А що ти їй подарувала, комната пуста ж?" А він каже: "Ні, подарували живого коня". Він каже: "А де ж кінь?" Каже: "Ну дивися, какашки є. Конь накакав, злякався, ускакав. Зараз підемо шукати". Так що я вам желаю знайти в кожній минуті позитив і рухатися вперед, діяти, діяти, діяти.